Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 3 жовтня 2025 року. В цьому відео ти отримаєш таро-послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитися, які підказки, яке послання. Карта дня для нас на сьогодні. О, шістка кубків, сьогодні приємні емоції, на дні колоди справедливість. Ну, справедливо, що сьогодні до вас повернуться люди з минулого. Тому що це результат ваших попередніх дій. Ви щось, можливо, не закінчили, не досказали, або ви щось їм завинили, чи вони вам. Можливо, це борги, якісь недороблені справи, недопрацьоване щось. Ну, вже дивіться, підставляйте самі. Можливо, щось хтось комусь пообіцяв і не дотримався слова, і справедливість примушує виконати свої обіцянки. Сьогодні ви або про це згадаєте, а можливо, згадаєте, що ви підписували контракт, бо якісь сьогоднішні дії, ситуація нагадає вам про це, і ви будете порівнювати з людьми з минулого, з ситуацією з минулого. Ну, і справедливість – це суд, це державні установи, це підписання угод, контрактів. От, можливо, ви будете порівнювати, згадувати, як це було, як це відбувалося, які були умови. Ну, бо шістка кубків – це такий наш емоційний стан, пов'язаний з минулим. Можливо, це звістка, можливо, це зустріч, можливо, це повідомлення, телефонний дзвінок, ну, або ваші спогади. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Хтось про себе нагадає сьогодні. Що нам буде допомагати? О, закохані. Можливо, справді, колишні повертаються сьогодні. Закохані – це або партнер, бізнес-партнер, або кохана людина допоможе в кожного. Ну, чим? Підставляйте вже, допоможе, підкаже, підтримає, надихне. А що буде заважати?
Сімка кубків в мрії, що ми видаємо бажане за дійсне. Ми собі намріємо, уявляємо, що ось буде так. Буде так, як було колись, чи так, як ви хочете цього. Так? Бо сімка кубків – це наші мрії, те, що ми собі думаємо, уявляємо, візуалізуємо, так, як ми хочемо, щоб було. Але це не відповідає дійсності, бо це тільки наші мрії, наша уява, наше бачення. Ну, щоб потім не розчаровуватися, краще це проговорити. Проговорити зі своїм партнером, партнеркою, особливо, якщо повертаються, що, можливо, з'явилися нові побажання, нові, не буде вже так, як було, а ви думаєте, що буде так. Нові нюанси. І тому варто, щоб потім не розчаровуватися, все це проговорити. Бо це рожеві окуляри, наші рожеві окуляри, які потім неприємно розбиваються. Ну що ж, ми заховаємо. Сьогодні дуже такий романтичний, цікавий, емоційний день. Такі приємні емоції від подарунків, від спогадів, від зустрічей. Ну що ж, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, такого гарного настрою, романтичного настрою, приємних людей вам сьогодні, зустрічей, спогадів, натхнення, радості. Обіймаю вас міцно, бажаю, щоб день був чудовий, успішний, приємний і затишний. Ну що ж, мої любі, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Діліться своїми враженнями, ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось!